Якби я був сценаристом, я би зовсім по-іншому до цього підійшов. Я би показав більше правди, і у мене не було б такої чистої, ну, по-роботськи чистої української мови в кіно, тому що це відірвано від реальності. Якби я робив фільм про війну в Україні на власному життєвому досвіді, як людина, яка теж була на війні, у мене взагалі б половина акторів у фільмі, у сюжеті, для того, щоб максимально правдоподібно передати картину, розмовляли би російською мовою, щоб передати атмосферу усіх людей, щоб підкреслити оцей от контраст між українцями, що люди живуть в одній країні, служать і воюють заради однієї країни, але при цьому люди з різних регіонів, з різними там культурними особливостями, ментальними навіть особливостями. І я би оцими двома мовами, да, я зробив би двомовний фільм. Може, це там не відповідає сценарним законам, режисерським законам. Мені не плювати, я би зробив інноваційний двомовний фільм, щоб показати максимально близьку картину до тієї, яку я прожив на особистому життєвому досвіді, щоб показати реальний характер людей і реальні їх відчуття. І я би зробив такий фільм, який би показав біль за обидві сторони війни, як за українців, так і за росіян. Я би не показував росіян виключно з позиції того, що вони там вороги, яких нам треба нищити, і як завжди там показують вони у цих фільмах ці типові сцени, де там командири, офіцери сидять у штабах, і вони такою правильною українською мовою так от обговорюють, там, які плани вони виконали, скільки там ворогів вони знищили, і біль у них тільки там за своїх людей, а росіяни то не люди, їх треба тільки нищити. А я би показав солдата-піхотинця, який йде по нульовій позиції і бачить зліва український труп, справа російський труп, і як цьому піхотинцю-солдатові боляче і від того, що він ліворуч від себе побачив, від того, що він праворуч від себе побачив. Я би побачив біль людини, я би головного героя зробив би, я би зробив головного героя таку людину, яка має серце, яка має співчуття до усіх і яка щиро розчаровується взагалі у цьому шляху війни, у цих умовах. Я би просто абсолютно щиро показав би ці реальні умови, не тільки зовнішні умови, ці вибухи, ці всі перестрілки, смерть.